Ще один важкий тиждень для ДСНСників Харкова минув. Майже щоденні обстріли міста, каби, ракети, безпілотники. Приборкувати наслідки постійних ворожих атак доводилося харківським вогнеборцям.
24 липня двома керованими авіабомбами ворог завдав ударів по Шевченківському району міста Харкова. Одне з влучань було в безпосередній близькості біля житлової багатоповерхівки. Сталася пожежа на площі 120 квадратних метрів, горіло 7 легкових автомобілів, припаркованих поруч з будівлею. Крім того, пошкоджені вікна, балконні рами, двері житлових багатоповерхівок. За іншою адресою влучання було на території цивільного підприємства. Там сталася масштабна пожежа на площі понад 2000 квадратних метрів. Внаслідок цієї атаки постраждало 47 осіб, з них 10 дітей.
Наступного дня, майже в той самий час, ворог здійснив ще одну атаку на місто. Російський КАБ влучив в дах обласного тубдиспансеру в індустріальному районі Харкова.
Сталася незначна пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Крім того, протягом дня підрозділи ДСНС проводили на місці влучання аварійно-рятувальні роботи та розбір завалів. Безпосередньо по приїзду до місця виклику з будівлі було врятовано 4 осіб. Загалом, внаслідок цього влучання 17 осіб було поранено, з них одна дитина.
Наступної ночі, 26 липня, російські терористи здійснили масовану комбіновану атаку на Харків, яка тривала 3 години.
У Київському районі обстріли спричинили масштабні пожежі на одному з підприємств. Сталися пожежі за різними локаціями. До місця події відразу прибули підрозділи ДСНС, приступили до гасіння пожежі. В цей час ворог завдав повторних ударів як ракетами, потім удари були протягом години безпілотниками. Рятувальники проводили заходи з порятунку людей з житлових будинків, спускали їх в укриття. І під час повторного удару постраждало 6 осіб, з яких четверо наших співробітників ДСНС.
Вночі 27 липня армія ворога знову завдала ударів по Харкову та передмістю. Сталися пожежі.
Одне з влучань було на території цивільного підприємства у Малоданилівській громаді Харківського району. Сталася пожежа на площі 500 квадратних метрів. Горіла виробнича складська будівля. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих.
Високою залишається мінна небезпека на території Харківщини. Минулого тижня піротехніки ДСНС знешкодили 554 вибухонебезпечних предмети. З початку повномасштабного вторгнення вже обстежено більше 12 тисяч гектарів території та знешкоджено понад 125 тисяч вибухонебезпечних предметів.
За минулий тиждень стався підрив, один факт підриву цивільного на вибухонебезпечному предметі. Постраждав чоловік. Сталася подія 21 липня у селі Вербівка Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік 1995 року народження. Його було госпіталізовано до лікувального закладу. Обставини події встановлюють правоохоронці.
В ДСНС закликають жителів Харківщини, особливо тих, які проживають на деокупованих територіях, бути пильними та дотримуватися правил мінної безпеки. Анна Дзядик, Світлана Бреус, Харків Новини.